Вітаю на каналі Інтер Техніка. До вашої уваги нова модель від бренду Кентавр, називається Кентавр п'ятсот чотири F. Коштує дев'ять тисяч п'ятсот доларів. В ньому встановлений двигун на п'ятдесят кінських сил без турбонаддуву. Об'єм двигуна дві тисячі п'ятсот сорок п'ять кубічних сантиметрів. Фільтр грубої очистки з датчиком наявності води та краном. Розширювальний бак системи охолодження. Замок запалювання має чотири положення. Підніжка з високим протектором, система безпечного запуску двигуна, високий повітряний фільтр із прозорим циклоном, багатоканальний двохсекційний гідророзподільник і рівна підлога з гумовим килимком. Доволі непогана техніка, чи не так? Також навісний механізм має два циліндри та по паспорту може піднімати до цілої тонни. Бак, до речі, на цілих шістдесят літрів. В ньому коробка реверс, чотири передачі вперед та назад, разом з повишеними і пониженими, вісім вперед та вісім назад. Гума у нього чимала, вісім і три на двадцять передня та дванадцять і чотири на двадцять вісім задня. Муфта зчеплення суха дводискова. В ньому доволі багато особливостей є. Напишіть, будь ласка, по ньому в коментарях запитання. Дякую за увагу. Дивіться наступні ролики.